Вітаю, друзі! Трамп знову показує свою велич. У Франції засудили колишнього президента до п'яти років ув'язнення, а у нас використовують нелюбов до циган як рекламу. Перед початком відео хотілося б нагадати про фонд «Повернись живим», який знаходиться внизу у описі. Він або будь-який інший, якому ви довіряєте. Отже, цього разу поліція Нью-Йорку зупинила президента Південної Кореї. До цього, нагадаю, зупиняли Макрона і Ердогана. І все це через кортеж Трампа. Складається враження, що він спеціально їздить саме в той момент, коли їздять вони, і таким чином показує свою велич, зверхність. Я, я не знаю, навіщо це робиться. Скажу чесно, якби це був інший президент, я б міг скидати на те, що дійсно так просто стається. Але враховуючи, що це людина, яка весь свій кабінет зафігачила золотом, то можна припустити, що і не випадково. До речі, про зафігачування всього золотом. От я прям плавно <laughs> перейшов до циганської теми. Це використовую і зараз же буду це засуджувати. Нещодавно наткнувся на таке відео. Чому ти така щаслива? Хто він? День без циган? Так, виглядає кепсько, попахує ненавистю до певної етнічної групи, але, можливо, нам щось вдалося, це ж просто надпис, можливо, мали щось на, не те на увазі, і це якийсь локальний мем, хоч і використовується в рекламі.
Як позбутись тарганів? Добре, що я маю перцовку завжди тут.
Ні, не здалося, це все ж таки воно. Зроблю ремарку. Чуваки знаходяться на заході України і, судячи з усього, я підозрюю, що, можливо, їх задовбали якісь конкретні діти циганські, які до них там постійно приходять і щось роблять. Але цього контексту немає. Ми просто бачимо, як вони хейтять не конкретно цих циган, а в цілому циган. Що, звісно, не є ок в цілому, а використовувати подібне в рекламі – це взагалі пісець.
Добре, що я маю перцовку завжди тут.
Ще й епітети підбирають такі, ніби прочитали певну літературу. І, до речі, у них небагато переглядів, але на цьому відео, яке вони закріпили, якраз таки багато. І після того, як вони випустили це відео, я підозрюю, що вони зрозуміли, що а, ось воно, ось результат, нарешті багато переглядів, і вони бахнули друге відео у схожому стилі. Воно і не дивно, у них здебільшого реклама в такому стилі.
Мінус, треба срочно апгрейд мут, щоб він не ліванув, а то буде крінж. Ок.
Так, це жарти про зумерів, ще почніть робити про міленіалів, печеньку і Гаррі Поттера. Тут всього п'ятнадцять лайків. І тут бах, відео на десять тисяч лайків про циган. Вау! Наскільки знаю, про це ніхто не знімав, і у нас маленьке охоплення переглядів, але, думаю, молодому бізнесу в Україні буде корисно дізнатись не на великий розголос, що такою фігнею займатись погано. Чуваки називаються Ліско Кебаб Драйв, і іначе як і З С У підтримують, тому не зовсім зрозуміло, чому таке ставлення в рекламі до конкретної етнічної групи. Тому що мені важко уявити, що у людей вистачає мізків одночасно підтримувати Зе Ес У і займатися такою фігнею. Суд засудив колишнього президента Франції Ніколя Саркозі до п'яти років ув'язнення. Це була справа ще дві тисячі сьомого року, і це приклад того, як це може відбуватись в нормальних демократичних країнах. Так, ось президент порушує закон, і ось він сідає в тюрму. Він не відмазується, наступні президенти його не покривають, він просто сідає в тюрму. І підозрюю, що у нас була б схожа історія з Януковичем, якби він не втік до Росії. Після саміту і зустрічі з Трампом Зеленський дав інтерв'ю, в якому сказав, що Трамп подумає над тим, щоб допомагати Україні зброєю. І все це на фоні того, що почали розносити, що Трамп змінює свою позицію. Він тепер каже, що Росія не така міцна, а Україна може і перемогти. Але як потім почали з'являтися інсайди, все стало не настільки гарно, тому що розмови розмовами, а фактично ніякої допомоги немає, ні про що фактично не домовились, а перемовини з Р Ф взагалі не ведуться. Також в цьому інтерв'ю Зеленський згадував російське керівництво і що їм доведеться сидіти в бункерах, на що одразу відреагував Медведєв, сказавши, що Росія може застосувати таку зброю, проти якої не допоможе жоден бункер, і українці про це мають пам'ятати, і американці. Медведєв, схоже, забув, як він схожим чином вже висловлювався, на що звернув увагу Трамп, і Медведєв одразу почав відмотувати назад. Щоправда, це було е, до закриття усіх перемовин з Путіном, до того, як Трамп сказав, що в ньому розчарувався, що вже не вірить і бла-бла-бла. Коротше кажучи, схоже, тепер він зрозумів, що можна потякати наповну. Із хорошого на Росії починається брак пального. Закрито близько трьохсот шістдесяти заправок, і всі вони отак акуратно навколо України розташовані.
Ситуация с бензином, короче, не меняется. Сотого нету, девяносто пятого нету, даже девяносто второго нету. Короче, остался только, только дизель есть.
Найсильніша ситуація відчувається на півдні Росії, де кількість А З С скоротилась на чотирнадцять відсотків, а в тимчасово окупованому Криму і Севастополі майже наполовину. Російські воєнкори кажуть, що у Росії триває паливна криза, відразу в ряді регіонів почали обмежувати продаж палива. Більше того, перебої торкнулись навіть Московської області. Тобто навіть там москвичі вже потроху починають відчувати.
Відчувай, відчувай!
Без поняття, з чим пов'язана така ситуація, ну от якось так іноді стається. Друзі, вам дякую за перегляд, лишайтесь сильними, все буде Україна. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як думаєте, от США в даному випадку просто залишають Україну і будуть максимум допомагати розвідданими. До речі, Зеленський в цьому ж інтерв'ю згадував про, ну, не в цьому, а в попередньому інтерв'ю згадував про надання розвідінформації, яка буде допомагати Україні, і, схоже, це дійсно єдине, що поки залишається.